Вітаю! Я рада вас бачити, малята, у нашій лабораторії. Сьогодні ви побачите дуже цікавий дослід, а називається він "Різнокольоровий водограй". Показувати цей дослід будуть наші зірочки Марк, Єва та Давид. Для досліду нам будуть потрібні ось такі цукерки, тарілка і водичка. Ну що ж, почнемо? Викладаємо по одній цукерки на нашу білу тарілку. Я наливаю прозору водичку. Дивіться, що трапиться.
Вау!
Як чудово!
Клас!
Супер!
Супер!
Вам сподобалось?
Так.
Так. І мені дуже сподобалось. Ну що ж, малята, до зустрічі, до побачення!